Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами розглянемо ще один білд некроманта. Відразу скажу, що це являється з одним із самих сильних білдів в грі. Ви пройдете будь-який контент за допомогою цього персонажа, за допомогою цього білду. Він є дуже чудовим в нанесенні урону, як по одиночним цілям, так і по пачкам монстрів. Це буде некромант через криваві хвилі або хвилю крові, наше ультимативне вміння, яке ми будемо використовувати в цьому білді постійно. Відразу скажу, що довго зупинятися на предметах ми не будемо. Швиденько їх розглянемо, так як і навички і дошки парагону. Я б хотів більше просто вам розповісти про те, як саме грати цим білдом. Одразу скажу, що грати їм дуже просто. Хвилі ми будемо використовувати постійно, за рахунок того, що за рахунок наших допоміжних навичок ми будемо постійно відновлювати наше ультимативне вміння. Тож почнімо з вами з предметів. Шолом ми використовуємо обов'язково гребінь Арлекіна. Він нам буде зменшувати час відновлення нашої кривавої хвилі. Також він буде давати плюс 4 до всіх навичок, зменшення урону на 20%. Ну і непогані бонуси, як максимальна кількість здоров'я, а також броня. Тут ми будемо використовувати руни Цан і Ват. Вони нам потрібні будуть для того, щоб приміняти прокляття некроманта. Далі в нас знаходиться броня, дуже важлива для цього білду, тому що ми будемо наносити також дуже великий урон тут від кістяного духу. Цей дух ми будемо призивати за рахунок того, що наші хвилі майже ніколи не будуть зупинятися в цьому білді. Ми постійно будемо підбирати, коли будемо вбивати монстрів, сфери крові, і тому ми будемо також наносити додатковий урон від кістяного духу. Хочу звернути вашу увагу також, що в цьому білді мається бути досить великий запас здоров'я, тому що ми будемо отримувати також додатковий бонус до урону в залежності від нашого рівня здоров'я. Тому воно буде дуже незайвим в цьому білді. На предметах бажано мати цей аспект в великому обсязі.
Руни ми тут використовуємо там і зал, якраз для того, щоб піднімати наш максимальний запас здоров'я. Це нам буде давати і стійкість цьому персонажу, ну і збільшувати, як я вже казав вище, наш урон. Далі, на легендарних рукавицях ми використовуємо аспект, завдяки якому наші хвилі крові збільшуються на дві штуки, і кожна з них буде наносити додатковий урон. Далі, на наших легендарних штанах ми використовуємо аспект, завдяки якому ми будемо отримувати меншу кількість урону до 30%. На легендарних черевиках ми використовуємо аспект, який буде нам давати додатковий урон, коли ми будемо монстрів вводити в стан контролю. Далі на амулеті ми використовуємо аспект, перша частина якого нас не цікавить, тому що ми не використовуємо тут ні скелетів воїнів, ні скелетів магів. Він нам буде давати більше урону, але ми при цьому будемо тратити нашу есенцію, наш основний ресурс. Так як есенція в цьому білді дуже швидко відновлюється, то в нас не буде ніяких проблем з нею. Ми просто будемо отримувати додатковий урон за рахунок цього аспекту. Хочу звернути вашу увагу також на пасивку, яка знаходиться на цьому амулеті. Обов'язково, якщо вам випав амулет з пасивкою на великий афікс саме до неї, обов'язково його залишайте. І намагайтеся як можна більше очків прокачки, закалки точніше, вкласти саме в цю пасивку, тому що це буде дуже сильно збільшувати наш урон. Далі, на одному з перснів у нас знаходиться аспект, коли сфери крові зменшують час відновлення нашої ультимативної навички, тобто наших хвиль крові. Друге кільце ми беремо наше улюблене перстень беззоряного неба. Коли ми будемо використовувати свій основний ресурс, наші всі вміння будуть відновлюватись скоріше, а також урон буде збільшуватися до 50%. Дуже корисний перстень, дуже на багатьох персонажах використовується, обов'язково в цьому білді будемо використовувати його. На зброї ми використовуємо аспект, коли наша кістяна есенція підвищує наш критичний урон від вмінь кісток.
Хочу звернути вашу увагу, чому саме цей аспект. Тому що, так як ми за рахунок нашої броні будемо постійно використовувати нашого кістяного духа, цей аспект буде дуже сильно піднімати наш урон. І зверніть увагу на закалку кістяний дух. В нас вона має обов'язково бути що на зброї, що на офхенді, тому що чим частіше ми будемо використовувати цих духів, тим більше урону ми будемо наносити. В мене, на жаль, тут вона випала жовта, тобто впало дві закалки на цей афікс. В ідеалі, щоб їх було три, тобто, щоб цей афікс був легендарним. Якщо у вас достатня кількість ресурсів для того, щоб зробити його легендарним, то бажано все-таки для підвищення урону, щоб він був легендарний. Також на офхенді ми використовуємо аспект, який збільшує наш урон. Ну і з предметами, я думаю, тут розібралися. Давайте перейдемо до наших навичок. А перед цим, вибачаюся, подивимося нашу книгу мертвих і розглянемо бонуси від неї. За рахунок цього аспекту буде збільшуватися наш критичний урон. Далі, за рахунок цього буде збільшуватися також урон по вразливим ворогам. І за рахунок цього аспекту буде збільшувати наш критичний урон до 35%. Тобто з наших прислужників ми нікого не викликаємо, нікого не використовуємо. Перейдемо до нашого дерева навичок. Основну навичку, точніше не основну, базову, ми тут не використовуємо. Ми її беремо тільки для того, щоб пройти далі по дереву. Далі, пасивка, про яку я говорив, яка мається бути у вас на амулеті, тому що вона буде дуже сильно збільшувати наш урон. Наші основні вміння будуть тратити більшу кількість ресурсу, але будуть збільшувати дуже гарно наш урон. Обов'язково, якщо у вас є такий амулет з цією пасивкою, бажано, щоб великий афікс був саме на цю пасивку. Далі.
Основні вміння. Що хотілося би про них сказати? Основні вміння нам потрібні в цьому білді для того, щоб скоріше відновлювалося наше основне вміння. Тобто вони нам потрібні в основному для того, щоб не наносити урон, а щоб скоріше відновлювалася наша пасивка основна. Ну от, наприклад, кривавий спис. Він нам буде давати бонуси до урону. За рахунок нього ми будемо також створювати каплі крові, і коли ми будемо їх піднімати, ми якраз будемо використовувати ось це вміння. Але про нього трошки пізніше. Це ми також використовуємо для підняття нашого урону. Далі, туман ми будемо використовувати для того, щоб виходити з ефектів контролю. Бажано це вміння залишати якраз, коли монстри нас заморожують або зупиняють тим чи іншим вмінням, або проклинають. Це вміння нам буде допомагати швидко виходити з-під ефектів контролю. Далі, трупів ми використовуємо для того, щоб підняти також наш урон. Далі в нас іде наше прокляття. Його ми не будемо використовувати на панелі задач, але воно постійно буде діяти за рахунок наших рун. Далі, вусики, точніше, не вусики, вибачаюсь. Щупальця ми будемо використовувати для того, щоб постійно стягувати монстрів в одну точку. Тобто, чим більше монстрів знаходяться в одному місці, тим краще буде по ним урон. На цьому вмінні я б хотів залишитися окремо, тому що його ми прокачуємо по максимуму, намагаємося на всіх речах отримати, на яких це можливо, до нього бонус, тому що в цьому білді цей кістяний дух буде наносити значну кількість урону. Обов'язково вкачуємо максимально його, тому що це дуже важливе вміння для того, щоб наші духи діставали навіть тих ворогів, яких ми не бачимо на екрані. Воно діє так, що навіть якщо ворог знаходиться від вас далеко, духи все одно до нього долітають. Ці пасивки посилюють вміння кісток. Далі йде наше основне вміння. Ну, не основне, ультимативне, але воно наносить наш основний урон. Всі вороги будуть кататися на цих хвилях.
Кривава хвиля наносить досить потужний урон монстрам. Також їх буде більше за рахунок аспекту на наших рукавицях. І коли ми його використовуємо, зменшується також урон по нам. І ця хвиля, грубо кажучи, сама себе відновлює. Коли ми її приміняємо, ми залишаємо біля себе 6 сфер крові. А якраз коли ми ці сфери піднімаємо, спрацьовує наш кістяний дух. Далі ми використовуємо нашу головну пасивку кістяну есенцію для того, щоб підняти наш урон від навичок кісток, тобто від нашого духу якраз. Далі переглянемо наші дошки парагону. Тут також все доволі просто. Жертвоприношення ми використовуємо для того, щоб наносити більше урону по еліті. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом пересаджена кістка. За рахунок цього вузла, коли ми будемо вражати наших ворогів вмінням категорії кісток, наш урон буде збільшуватися. І максимальний запас есенції також буде збільшуватися на 8 секунд. Максимальна прибавка буде піднімати нашу есенцію, за рахунок цього наш урон буде підніматися. Гліф, який ми тут використовуємо, есенція. Він буде нам потрібен для того, щоб збільшити наш критичний урон, а також, щоб наші критичні удари наносили більше урону по монстрам, у яких високий рівень здоров'я. Далі давайте розглянемо дошку, яка знаходиться лівіше. Кров породжує кров. І коли ми використовуємо цей легендарний вузол, сфери крові на 5 секунд будуть збільшувати на 10% наш урон аж до 50%. Гліф, який ми тут використовуємо, це винищувач. Він буде посилювати всі стандартні вузли в радіусі дії. За рахунок цього буде посилювати наш урон. Наступна дошка, яку ми використовуємо, знаходиться теж лівіше, з легендарним вузлом, який буде піднімати наш урон, коли ми будемо використовувати наші вміння категорії трупів.
Легендарний гліф, який ми тут використовуємо, це посилення. Ми будемо наносити за рахунок нього більше урону. І також цілі, на яких діють наші прокляття, будуть отримувати на 10% більше урону від нас. Ну, від нас, так як прислужників ми не використовуємо в цьому білді. Ну і остання дошка, яка залишилася, буде також збільшувати наш урон фізичний, і наша швидкість переміщення буде збільшуватися на 1% за кожного активного нашого компаньйона. Так як компаньйонів ми не використовуємо, то ми отримуємо тут бонус тільки від всіх посилених вузлів в радіусі дії. Ну і бонус до ворогів, які знаходяться під діями ефектів контролю. А так як ми постійно будемо використовувати наші криваві хвилі, то вороги постійно будуть знаходитися під діями контролю, і цей бонус буде діяти постійно. З дошками, я думаю, тут теж все зрозуміло. Давайте пройдемо нашу улюблену активність яму. Для того, щоб глянути, як цей клас взагалі грається. <clears throat> Відразу вмикаю 85-ту, тому що знаю, що цей білд доволі таки потужний, і в нас не буде ніяких проблем з тим, щоб вистояти в цьому порталі чи нанести достатню кількість урону. Як тільки заходимо в портал, відразу використовуємо наші хвилі. І заодно прожимаємо бонуси від наших основних вмінь. Якщо ви будете використовувати постійно ультимативне вміння, то воно у вас буде відновлюватися постійно за рахунок того, що ви будете піднімати сфери крові. Як ви бачите, коли ми їх піднімаємо, спрацьовує наше вміння кістяного духу, який влітає по монстрам і також наносить урон. Цей білд є достатньо простим. Якщо ви правильно зберете всі предмети, якщо у вас будуть правильні закалки на предметах, я вважаю це одним із самих простих білдів для того, щоб пограти за нього. Тому що тут немає ніяких потайних механік. Все, що в нас знаходиться на панелі навичок, ми використовуємо постійно, і ми постійно наносимо урон. Як ви бачите, то хвилі взагалі не зупиняються. Я навіть не використовую трупів і бонуси від урону, тому що мені достатньо урону і так в цьому порталі.
Цим білдом грати дуже весело, якщо ви не знали, або якщо вам незвично грати за білд некроманта, який я вже переглядав на цьому каналі, той, що використовує чисто кістяних духів, то раджу вам зібрати цей білд. Не знаю, як він буде грати в наступному сезоні, але в цьому сезоні це є один із самих кращих, самих стійких і самих потужних білдів на цього персонажа, тому що їм можна проходити будь-що. Він прекрасно себе показує в ямі, він дуже добре показує себе в орді. На босах він взагалі їх вбиває дуже швидко. Якщо ви не знали, який білд зібрати на некроманті, то раджу вам цей білд, тому що грати за нього дуже просто. Ми просто протискаємо всі наші клавіші, волни ніколи не зупиняються, хвилі точніше. Вони діють постійно. Якщо у вас хвилі закінчуються, ви можете прожимати ось це вміння або ось це. Вони будуть відновлювати час відновлення нашого ультимативного вміння. Білд дуже простий, дуже сильний. Якщо ви ще їм не грали, то дуже сильно вам раджу пограти цим білдом. Ну, і на цьому, в принципі, все, друзі. Я думаю, якщо у вас будуть якісь питання, я з легкістю на них відповім. Можете запитувати в коментарях, що ви хотіли б знати про цей білд, або те, що я, наприклад, упустив в цьому відео. Я думаю, що якщо ви спробуєте їм пограти, то вам сподобається цей білд, тому що він наносить прямий урон. Тут не треба заморочуватись над тим, що саме прожимати і в якій послідовності. Якщо ви будете прожимати все аби як, то у вас все буде працювати. Цей білд дуже чудово підходить для новачків або людей, які не дуже сильно розбираються в білдах на некроманта. Він є надзвичайно чудовим для тих людей, які ще не грали за некроманта, тому що нічого складного в грі за нього немає. Він досить сильний для того, щоб грати як і в групі, так і в соло. На цьому, в принципі, все, друзі. Я думаю, що побачимось в будь-якому випадку з вами в нових відео. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, воно вам допомогло розібратися в цьому білді. Побачимося з вами в нових відео. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня.
Ну, давайте ще подивимося, як цей клас вбиває боса. І на цьому, мабуть, що буде все. Тут ми можемо на босі прожимати вже всі вміння, які завгодно. Вони будуть посилювати наш урон. Ось, в принципі, і все. Дякую за перегляд. До зустрічі!